Вже скинули листя і парк, і сад, бо нині місяць листопад. На сірім небі хмари грізні, бо вже на дворі осінь пізня. Саме з настанням останнього місяця листопада починається пізня осінь. Листопад – це прохолодна, дощова, сумна та похмура пора. Птахи відлетіли у теплі краї, комахи поховалися у своїх схованках, деякі звірі залягли в зимову сплячку, інші активно роблять запаси на зиму. Люди теж готуються до зими, вже дістали тепле взуття, пуховики, шапки. Зникли яскраві барви, холодні пориви вітру зривають останні листочки з дерев. Природа вже втратила свої яскраві барви і ту красу, яку колись їй подарувала золота осінь. Іноді буває, що вигляне сонечко, воно ще намагається хоч трішки зігріти своїми променями землю, але марно. Частіше небо вкривається сірими хмарами. З похмурого, сірого неба все частіше падає дощ, який може іти весь день, а то і кілька днів. Листопад – це ворота зими. Вранці часто можна побачити іній. Ночами бувають перші заморозки. Нерідко буває, що й перший сніжок випаде. Хоч і не дуже веселий листопад, але і він може здивувати красивими несподіванками. Кожен місяць нас дивує чимось таким, чого не побачиш в іншу пору осені. Тож давайте будемо цінувати та використовувати такі моменти для прогулянок, для ігор, спостережень та для творчості.